Друзі, всім привіт! Розпочинаємо нашу розпаковочку. Друга частина посилочки з Таобао, доставка морем. Доставка морем зайняла всього місяць і 5 днів. Це супер швидка доставка. І давайте будемо розпаковувати. Отже, тримаємо пальчики, надіюсь, там все супер класне, супер якісне. Починаємо. Теж чудово запакований, в поліетилен і перетягнутий скотчем. Проте коробочка трішки зігнута. Надіюсь, там все чудово. Ось, що я тут бачу. Так, з чого починаємо? Тут класні посилочки. Давайте розпочнемо з дитячого взуття. Замовила сину ще одні черевички. Черевички замовила чорного кольору. Теж, як бачите, без коробкового упакування. Замотані в поліетилен. Замотані не дуже супер класно, бо їх можна просто витягнути збоку. Але черевички я вже бачу, що класні. Черевички класні, я вже бачу. До речі, шнурівочка на фото була чорною. І якщо я не помиляюся, то підошву я теж замовляла чорну. Мені здається, що вони напутали щось. В описі продавця було вказано, що це шкіра. Проте уважно читайте опис, бо маленькими буквами, як завжди, дописано, що це шкіра із мікрофібри. Що таке шкіра із мікрофібри? Це високоякісна штучна шкіра. <laughs> Фурнітура тут хороша, всередині утеплені, набагато краще утеплені, ніж мої білі. 26 розмір, 18 см. Виглядають вони менші, ніж ті біленькі. Твердий носочок і тверда п'яточка. Я думаю, що на сина будуть лише трішки засмучено, так як колір я замовляла повністю чорний. Тобто підошва мала бути чорна, ну і шнурівочка теж мала бути чорна. Шнурівочка – це не проблема, її можна замінити, а от що робити з підошвою не впевнена. Будемо міряти. У нас тут ще є косуха.
Отже, придумала я собі, що хочу фотосесію у косухах, значить, чоловікові вона теж потрібна, хоча він її не носить, в принципі. Запакована в поліетилен звичайний. Це є екошкіра, замовляли ми суто для фотосесії, тому, відповідно, брали не шкіряну, а звичайну екошкіру. Екошкіра така, як сама дешевша екошкіра, скажімо так. Защіпається, непогана фурнітура. Бірочка присутня, розмір L. Запах, я думаю, що потрібно вивісити за балкон, щоб провітрилось. Бірка всередині є на китайській мові і на англійській. Це є поліестер 100%. Підклад, як бачите, хороший підклад. За 400 гривень, я думаю, річ для фотосесії зійде. Давайте дивитись наступне. Що це таке, я не знаю. Теж пакетик на липучці. Це дитячий гольфик. Бірочка, я бачу, упала. Замовляла я йому і чорний, і білий. Зараз будемо шукати білий. Значить, бірочка пришита з розміром лише, складу немає. На відчуття, ну, воно приємне до тіла, але це є 100% синтетика. Що я можу сказати? Це 100% синтетика, буде кудлатитися тканинка. Гольфик тут не оброблений, а лише пришитий по боках, відповідно, тут постійно вперед і зад потрібно буде поправляти, плюс необроблені краї. До речі, шви є рівненькі, гарно прострочені. Ну, в загальному виглядає непогано. Давайте продовжуємо. Цей самий білий гольфик. Пакетик теж на ліпучці. Бірочка присутня, проте вона не причіпнута. Замовляла теж білий, йому такий самий. Тканина тут чуть краща, набагато краща, ніж у попередньому гольфику. Чому? Тут всередині вона більше схожа до простої тканинки. Зверху вона така м'ягенька, приємна буде до тіла. Думаю, що буде кудлатитися за рахунок цього. Не подобається, як оброблені краї гольфика, так як вони взагалі не оброблені, плюс вони не прошиті. Вони зібрані з боків А шийка отут постійно буде крутитися. Сам гольфик краще сподобався, ніж чорний. Чорний набагато гірший по якості, ніж білий. Чомусь різні тканини, хоча замовляла в одного продавця. Будемо міряти, приміряти, будемо дивитися, як воно. І останній товар із цієї посилочки – це мої. Слухайте, теж було вказано у продавця, що це шкіра. По відчуттях воно на шкіру не схоже, я вам сразу про це говорю. Також, бачите, прийшли без коробкового упакування, лише в мішечках. Має фурнітуру ззаді, захист має, утеплені всередині, тракторна підошва, підошва виглядає ось так, круглий носочок, ззаді на замочку. Будемо міряти, будемо дивитися, як вони виглядають на ніжці. Давайте будемо дивитися, розпаковувати. Знову ж таки, супер акуратно розпаковувати потрібно, бо я бачу, що я пошкодила тут пакетик з товаром. Це прийшло моє пальто. Давайте будемо дивитися. Значить, упаковано в красивий зіп-пакет. Коротке, на фото воно було довге, без підклада. Шукаємо бірку. Давайте знайдемо бірочку. Так, бірочка висить. Склад вказаний, проте на китайській мові 80 і 20. Я мушу перекласти, подивитися, що це. Дуже не сподобалося, як вони просто обрізали тканину. Не обробили, просто обрізали, зшили докупи і закрили красиво бірочкою, щоб не було видно. Плюс не та довжина. Тканина приємна. Рукавчики або нерівні, або такі мають бути. Зараз перевіримо другий. Ні, такі, напевно, мають бути з того боку. Вони так. Строчечки нерівні. Під пашками прямо петельки під пояс. Будемо міряти, надіюся, виглядати він буде краще на мені, ніж те, що ми бачимо зараз. Наступна посилочка, та сама косуха, запакована у зіп-пакет, проте тепер уже дитяча. Закинули, щоб забирало запах.
І запаху справді немає. Перекладена папером. Ви знаєте, тканина тут набагато краща, ніж у дорослій косусі. Тут екошкіра теж, проте вона тут приємна і якісна. Бірочка присутня, як бачите. Якість класна. Фурнітурка, рукавчик защіпається, защіпається. Дуже класно виглядає, схожа на мою. І присутній поясочок. Поясочок ми потім приміряємо, побачимо, як воно буде виглядати. Треба міряти. Ми приміряємо на мого синочка і будемо бачити, наскільки вона класно виглядає. Я думаю, ця річ дуже класна, я нею супер задоволена. І остання річ у цій посилці – це моє взуття. Як бачите, без коробкового упакування, теж мають протипильні мішечки, виглядають вони теж супер великі. І нарешті це шкіра. Це шкіра, друзі. Хоч одна річ з двох посилок, така, яка відповідає опису. Класні Челсі, мають захист. Вони не утеплені зовсім, нічого не мають, шкіряні всередині. Підошва гладесенька, 37 розмір, твердий носочок, тверда п'яточка. Це класна річ. Цими Челсі я задоволена, проте, думаю, на ніжці будуть виглядати гарні. Круглий носочок, каблучок, п'яточка і пряменька підошва. Будемо міряти. Я вам дякую за увагу. Чекайте третьої частини, там теж цікаві товари. І дякую, що зі мною дивитеся цю розпаковочку.